Пан Микола тримає в руках кермо вже понад два десятиліття. Відтак добре знає ціну справному транспорту. Тролейбус, яким нині керує чоловік, хоч і налічує більше десяти років роботи, але на свій вік не виглядає. Усе завдяки капітальному ремонту, що подарував машині нове життя.
Оновлений, да, після капітального ремонту. Ну, звісно, приємніше їхати в оновленому рухомому складі, ніж в старому. На мою думку, Харків розвивається в цьому плані. З кожним роком, несмотря на ситуацію з війною, ну, достойно виглядаємо.
Роки експлуатації залишили свій відбиток на тролейбусах, що курсують Харковом, та списувати машини в місті не поспішають.
Цей тролейбус вийшов після капітального ремонту з нашого підприємства. На капітальному ремонті було переварено весь кузов тролейбуса, замінений линолеум, замінене освітлення, також пандус. У нас ремонт здійснюється нашими кваліфікованими спеціалістами. Це наші працівники, які працюють на нашому підприємстві.
У нагоді тут стає і багаторічний досвід, і технічна документація, відповідно до якої виконуються роботи. Приміром, просто зараз пан Ігор разом із колегами знімає передню балку, аби замінити її на нову.
К замене балки. пятьсот килограмм весит. Стараемся хорошо, чтобы ездила.
Щоб вчасно виявити проблеми, тролейбуси регулярно проходять техогляд. Завдяки такому контролю у депо завжди має чітке уявлення про стан рухомого складу.
На сьогоднішній день є прерогатива з комфорту та безпеки перевезення пасажирів, тому особу увагу уділяємо технічному стану. Проводимо всі необхідні роботи. Є запчастини, є персонал, є увага до кожної деталі. Дивимось технічний стан, дивимось зовнішній стан, проводимо все, що тільки нам можна зробити.
Якщо тролейбус потребує серйозного втручання, його можуть розібрати практично до каркасу. Ба більше, на підприємстві навіть самотужки поновлюють м'яку оббивку водійських і пасажирських сидінь, не забуваючи дбати про зручність та належний естетичний вигляд салону. І це стосується не тільки вітчизняних машин. У депо беруться і за техніку, що приїхала до Харкова з-за кордону.
Є і шкоди, є і старого випуска, є і більш нові Т Р двадцять один. На даний момент, на даний час ми не маємо ніяких труднощів з їх ремонтом і обслуговуванням. Досвід роботи фахівців – це раз, і, по-друге, це технічна документація, яку ми вчимо кожного дня.
Кожна відремонтована машина – це мінімум два місяці складної роботи, але результат того вартий. Близько десятка тролейбусів уже повернулися на міські маршрути.
Якщо мати на увазі середній ремонт, Це постановка на розбір, зварювальні роботи, зборка, заміна елементів, заміна частей в зборі механічних, це внутрішній стан салону, обшивка і так далі. То десь порядка десяти одиниць мінімум вже зроблено. З кожним роком ми вдосконалюємо ці роботи, вділяємо увагу кожній деталі, кожному механізму. Придивляюсь до кожного фахівця, розумію, що треба вдосконалювати свої знання та навички в подальшому.
У депо переконані, якісний ремонт – це інвестиція у роки безпечної та зручної роботи транспорту для кожного харків'янина.
Це на довгі роки і, ще раз повторюсь, амбіційні плани на майбутнє вдосконалювати і йти далі, і далі, і далі. І за фахом, і за напрямками, і за темпами роботи в цілому.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.